Вітання, заплямовані! Як ви вже могли здогадатись, сьогодні я покажу вам білд, з яким ви без зусиль повалите Радагона та звіра R3 у другій фазі. Це кривавий білд, зосереджений навколо моїх улюблених вигнутих мечів бандита. Тож підготуємось до неминучого зіткнення. Спершу випий флягу чудесного еліксиру, наповнену сльозою спритності та колючою сльозою. Далі заклич полум'я, даруй мені силу, а слідом священну золоту клятву. Випий ароматик киплячої крові, дай його полум'ю запалити свою кров, насич зброю в лівій руці Seppuku, а тоді пробуди дух війни за допомогою здібності прапор командира. Цей крок не обов'язковий, якщо ти вже наклав золоту клятву. Тут я експериментував. Далі наклади Seppuku на зброю у правій руці. І нарешті віднови свою сутність флягами здоров'я та мани. До бою. Це був лише дріб'язок, не гай часу, швидко випий знову аромат киплячої крові і повторно застосуй Seppuku. І знову полинь у вир бою. Ось так, із витонченістю і кривавим лезом, останній ворог падає перед білдом кровотечі з вигнутими мечами бандита. А ось мої характеристики та спорядження.